Вітаю вас! Дивилась я велике інтерв'ю з Аллою Борисовною Пугачовою, женщиною, которая поет. Е, Цю жінку я завжди любила, тому що я народилася в Радянському Союзі. І її творчеством захоплювалася я, моя родина. Ми її завжди поважали і будемо поважати, ми її любимо. І сьогодні, коли я прослухала це інтерв'ю, я побачила, яка ця жінка дуже велична, велика, геніальна, творча. І саме найглибше, що мене вразило, це її серце. Велике, добре, прекрасне серце, її любов до людей, до життя. Вона, в неї дуже роз-, розвинута інтуїція, вона дуже гарно зчитує простір, зчитує людей. Ем, це дуже-дуже великий плюс для неї. Я просто плакала, <laughs> тому що ця жінка просто неймовірна, неймовірна. Її інтерв'ю – це просто... Я вдячна цій Катерині Гордєєвій, яка його зняла, тому що через це інтерв'ю я зараз взагалі дивлюсь дуже багато інтерв'ю людей, і дійсно через такі інтерв'ю ми розкриваємо людей, які вони є насправді, тому що ці люди творчі, вони живуть зовсім по-іншому принципу. Да? Ми, ми про них знаємо тільки з газет і те, що про них кажуть інші люди. І тому це інтерв'ю мені дало зрозуміти, яка насправді Алла Борисівна Пугачова, скільки вона зробила добра людям, притом зробила людям безкорисно, безвозмездно, в, і при тому не отримуючи за це навіть вдячності. Мене це вразило. Мене це дуже вразило. І плюс до того вразило те, що вона щира. Я дуже радію за неї, що, як кажуть, Бог їй дав це щастя зараз бути в родині теж такого геніально творчої людини, як її чоловік, і її дітки, які поруч з нею, ця її родина, яка її підтримує, їй дуже добре в цій родині, вона щаслива. Ну, просто інтерв'ю, я рекомендую його до перегляду, тому що це було просто неймовірно. Це така людина, яка показала цілу епоху того, чого ми насправді... Ну, знаєте, як в мене життя розділилося до інтерв'ю з Аллою Борисовною і після інтерв'ю з Аллою Борисовною. Тобто я усвідомила, що я не можу відмовлятися від того минулого, яке в мене було при Радянському Союзі. Як би ми там не розмовляли, як би ми там не жили, ну це було, це було потрібно. І такі люди, які народжуються в таких країнах, да, як Радянський Союз, або Росія, або Україна, де зараз війна, то цей шлях, який вони проходять, Він їм потрібний. Щоб їхня душа проходила оці всі їхні уроки, які їм потрібно. Ну, так би пришвидшує, да, їхню цю можливість пройти якісь уроки. Тому народитись в такій країні, прожити, бути вдячною цьому. Ну, це, це не кожна людина так може, зможе. Тим паче, що багато людей, друзів її зараз з чоловіком, з її родиною, ну, хейтять багато, кажуть неприємних про їхню родину слів. І це також не, не сприймається дуже добре. До речі, хочу попередити, якщо будуть якісь хейти, якісь коментарі незручні, я буду їх видаляти, тому що мені вони не потрібні. Як відстоювати Україну, я знаю ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли я співала на сцені в Дніпрі в театрі гімн України, тому тоді ще ніхто його навіть і не знав. Він був напечатаний на листочки, ми його всі вчили, да? Я була в рухі Україна, вся родина, ну, тобто ми цей шлях ще знаємо з Радянського Союзу, тому як і ті люди, які зараз будуть мені розказувати про мову, про <laughs> плохих, хороших русських, я не хочу вас слухати, тому що в мене своя думка на, на цей, як кажуть, ну, своя є думка. І, звісно, я нікого слухати не собираюся. Але ця любов, яка розкривається в її серці, в душі, ця любов, яка передалась мені, вона мене настільки вразила, я настільки вдячна цьому, просто неймовірно. Обіймаю вас цьому.